Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні на нас чекає знайомство з Європейським парламентом. Звичайно, у межах однієї програми нереально детально розповісти про особливості роботи цього інституту Євросоюзу, його устрій та функції. Тож ми зупинимося лише на деяких цікавих аспектах, а також спробуємо з'ясувати, як європарламентарі сприймають інтеграційний курс України і чи планують у майбутньому розглядати питання про приєднання нашої держави до ЄС.
Європейський парламент – одна із семи інституцій Європейського Союзу, асамблеї представників майже 500-мільйонного населення. Його було створено 1957 року, відразу після заснування Європейського економічного співтовариства. Але спершу він практично не мав жодних повноважень, був таким собі дорадчо-консультаційним органом і формувався шляхом делегування певної кількості депутатів, обраних до кожного з національних парламентів країн співдружності. Починаючи з 1979 року, Європейський парламент обирають прямим загальним голосуванням терміном на 5 років. Понад 700 депутатів працюють у 24 парламентських комісіях і є представниками 8 фракцій.
Європейський парламент відомий не тільки як найбільший транснаціональний законодавчий орган в світі, а й тим, що у його депутатів декілька місць роботи – Страсбург, Брюссель і Люксембург. Звісно, така розкиданість у просторі створює значні технічні проблеми і потребує чимало додаткових коштів зі спільного бюджету. Витрати на постійні поїздки депутатів та їх помічників, трансфер документів і утримання двох штаб-квартир складають не менше 180 мільйонів євро щорічно. За даними секретаріату Європарламенту, тільки одна сесія, проведена в Брюсселі замість Страсбурга, заощадить у бюджеті ЄС понад 1 мільйон 800 тисяч євро. Поділ на три місця роботи послаблює сам інститут Європарламенту, кажуть критики. Політичне завдання цього органу – вести демократичний контроль над Радою ЄС та Єврокомісією. Але як здійснювати його, якщо вони знаходяться в Брюсселі, а депутати постійно відлучаються в Страсбург? Крім політичного збитку, нинішня ситуація завдає шкоди іміджу Європарламенту. Наприклад, як можна встановлювати для всієї Європи правила захисту навколишнього середовища, а самим через переїзди викидати в атмосферу 19 тисяч тонн вуглекислого газу?
Парадокс полягає в тому, що сам Європейський парламент не має права самостійно вирішити питання про своє місце розташування. На таке рішення може накласти вето будь-яка країна, член Європейського Союзу. А наперед відомо, що Франція ніколи не погодиться на перенесення пленарних засідань до Брюсселя, а Бельгія – на переїзд депутатів, їхніх помічників та апаратників на постійне проживання до Страсбурга. Так само Люксембург нині категорично заперечує проти переїзду сотень перекладачів до іншої країни, адже це питання престижу країни в об'єднаній Європі, а також робочі місця і чималі кошти для міських бюджетів. Відтак, на офіційному рівні таке питання навіть не порушується. Згідно з європейськими принципами політичної коректності, абсолютно всі робочі документи Європейського парламенту мають перекладатися 23 робочими мовами Європейського Союзу. Так само здійснюється синхронний переклад виступів усіх депутатів усіма мовами під час пленарних засідань. Технічно ж це вкрай складне завдання, адже дуже важко знайти фахівців, які б могли б кваліфіковано перекладати, скажімо, з португальської, естонською чи мальтійською, данською. Пропозиції зменшити кількість робочих мов Європейського парламенту до кількох ухвалені так і не були. У такій багатодержавній співдружності нерідко важко дійти консенсусу із інших питань. Самі європарламентарі жартома кажуть, що у жителів Фінляндії зовсім інша уява про свіже повітря, ніж, приміром, в італійців. Головне – толерантне ставлення до колег.
Deshalb kann nur jeder von seiner Überzeugung sprechen.
Поэтому каждый говорит в силу своих убеждений.
Und wenn das jeweilige Argument den anderen nicht überzeugt, dann müssen eben Mehrheiten entscheiden.
Ну, получается, если чьи-то аргументы являются неубедительными, то тогда принимается решение большинством голосов.
Як правило, засідання Європарламенту в Страсбургу з гласними і відкритими для публіки. Їх можуть відвідувати туристи віком старше 14 років. Процедура доволі проста. Необхідно лише прийти в потрібний час та зареєструватися за будь-яким посвідченням. У час, коли засідань немає, проводяться й безкоштовні екскурсії для груп. На площі в 200 тисяч квадратних метрів в єдиний комплекс об'єднані 6 будівель з прилеглими водним простором, набережними, зеленими насадженнями та пішохідними галереями. Центром споруди є простора зала засідань на 785 місць для парламентарів та 680 для гостей. Нещодавно в цих кріслах пощастило посидіти й українцям, учасникам освітнього семінару, організованого Центром політичної освіти землі Баден-Вюртемберг у Німеччині.
Шлях до Європи – реальність чи ілюзія. Отримання статусу повноцінного члена Євросоюзу як стратегічна мета України було вперше продекларовано Віктором Ющенком одразу після його обрання президентом країни у 2005 році. Проте на даний момент Україна не подавала заявки на виступ і не є кандидатом у члени ЄС. 13 січня 2005 року Європарламент фактично одноголосно 467 за та 19 голосів проти прийняв постанову про розгляд можливості вступу України до ЄС. Сьогодні дехто з політиків в Євросоюзі вважають це можливим, хоча й не пов'язують приєднання з найближчими роками і навіть десятиліттями. Аби наблизити бажану перспективу, українська сторона має продемонструвати відданість європейським цінностям, насамперед таким, як свобода слова й думки, вважають експерти.
Also natürlich Demokratie, zivile Kontrolle über das Militär,
Конечно же, демократия, общественный контроль над военными, правовое государство,
Rechtsstaat und ähnliche Dinge mehr. Und dann natürlich auch der politische Wille. Ja.
а с другой стороны, политическая воля.
Und wenn da die Klasse Politik nicht will,
И если этот класс политиков не хочет, это очень трудно.
dann ist es schwierig. Und wenn die politische Klasse es will und die Bevölkerung nicht, dann ist es auch nicht einfach.
И если политический класс этого хочет, а население нет, то это тоже непросто.
Die wichtigsten Ziele aus meiner Sicht für die nächsten Jahre ist die wirtschaftliche Erholung der Ukraine.
По моему глубокому убеждению, что на ближайшие годы самым важнейшим, ну, как бы задачей, самой важнейшей задачей Украины это будет экономическое обновление, ну, как бы здесь послабление, что ли, вот так идет слово.
Also insbesondere auch die Funktionstüchtigkeit der sozialen Sicherungssysteme.
В особенности, что это касается социальных систем, ну, системы социального обеспечения безопасности.
Also da sollte sich die Europäische Union viel mehr bemühen, als das bisher der Fall gewesen ist.
И именно в этом направлении Европейский Союз приложит еще больше усилий, чем до сих пор это было сделано.
You will have to accept the whole totality of laws and bylaws that the European Union passed in the past 60 years.
Вам треба визнати всі ті закони, які були прийняті Євросоюзом за останні 60 років.
This requires, in the first place, training, training, training for your administration people, your political people, your decision makers, your educational people.
І вперше це означає підготовку, ще раз підготовку для вашої адміністрації, для людей, тих, хто приймає закони, для освітян.
And this cannot be done on the spot. It needs a lot of efforts.
І це не може бути зроблено миттєво, для цього треба потратити багато зусиль.
On the other hand, the European Union is not really well prepared to accept such a huge country as Ukraine.
І з іншого боку, Євросоюз сам іще не готовий прийняти до себе таку величезну країну, як Україна.
Крім неготовності самої України робити рішучі кроки назустріч Європі, існують об'єктивні причини, що склалися в самому Євросоюзі.
Zweitens, die Europäische Union muss erweiterungsfähig sein. Wir müssen erweiterungsfähig sein.
Следующий проблемный момент. Европейский Союз должен быть дееспособным к саморасширению.
Und wir sind in der jetzigen Krise, die wir haben, ist offenkundig geworden, dass wir, so wie wir jetzt aufgestellt sind, ohne einen weiteren qualitativen Schritt der Europäischen Union sind wir nicht erweiterungsfähig.
А в сегодняшней А в том кризисе, в котором сейчас Европейский Союз находится, мы не можем без дальнейшего качественного какого-то скачка находиться дальше в развитии, поэтому не можем дальше расширяться.
Натомість досить тривалий час проводяться перемовини про підписання договору про асоціацію між Україною та ЄС, який би передбачав спрощення візового режиму та створення зони вільної торгівлі.
And you should also not forget that Ukraine became a priority partner within the Eastern Partnership.
І не треба забувати, що Україна – це пріоритетний партнер у європейській політиці сусідства.
So the European Union has opened the door, though not fully.
Тож Євросоюз відкрив двері, але не досить широко.
More efforts is needed on the side of the Ukrainian government and the Ukrainian people in order to make this come through.
І щоб це справдилося, треба більше зусиль зі сторони українського уряду та українських людей.
Німецькі політичні оглядачі вказують на те, що Європейський Союз не має на даний момент чіткої стратегії щодо того, як розвивати співпрацю з Україною. Проте інтерес до нашої держави, як до потенційного партнера, є.
Stabil und selbstbewusst sind.
И наш собственный интерес есть и остается таким, чтобы каждое государство, которое в Восточной Европе, было всегда стабильным и государством собственной самооценкой.
Und entlang dessen muss jeder seinen Weg bestimmen.
И именно поэтому каждое государство должно определить свой собственный путь.
Після відвідин Європарламенту і спілкування з депутатами поділились своїми думками щодо перспектив України і представники нашої держави.
А для того, чтобы Украина стала равноправным партнером в Европе, нам нужно сделать Европу у себя. Поскольку я работаю в образовании, то я вижу только один путь. Я должна воспитать европейцев.
Після зустрічі з депутатами Європейського парламенту найбільше нас турбувало питання саме долі України і стосунків між Україною та Європейським Союзом. Звісно, ми переконалися в тому, що Україна найближчим часом таки, на жаль, не потрапить до лав Європейського Союзу. Однак Позитивно те, що про нас знають, нашими проблемами турбуються і нам готові допомогти, підставити плече. Але ми вкотре переконалися, що поки ми в себе в самій країні самі не розберемося, то, звісно, нас там ніхто не очікує і нас ніхто за руку туди не приведе.
Все-таки є певна зацікавленість України в Євросоюзі, ну, принаймні, хоча як сусідом, в якому не зірветься черговий Чорнобиль, в якому почнуть підтримуватися права людини і яка досягне певного економічного розвитку.
Ось такі враження, з якими важко не погодитись, незважаючи на відмінності поглядів щодо руху України, чи то на захід, чи то на схід, ми всі бажаємо розвитку в нашій державі загальнолюдських цінностей і прагнемо процвітання і поліпшення добробуту. У будь-якому разі, чекати на допомогу ззовні, сидячи на місці, справа невдячна, адже зміни треба починати з себе. Це була програма «Шлях до Європи». Стежте за нашими випусками та будуємо шлях до Європи разом. Побачимось за тиждень.